Привіт, мої юні друзі! Сьогодні ми з вами відправимося в далеку країну чудес разом з лелекою Лесем. Але спочатку, будь ласка, підпишись на мій канал, щоб якомога більше моїх слухачів почули рідну мову. Жив-був в одному затишному містечку лелека на ім'я Лесь. Він був звичайним лелекою і справжнім мандрівником. Лесь завжди мріяв про незвичайні пригоди, тому якось вранці, прокинувшись на своєму улюбленому дереві, вирішив, що пора вирушити у велику подорож. "Сьогодні я відправлюсь у країну чудес", промовив він, розправляючи свої великі крила. Лесь знав, що там живуть дивовижні істоти, і він хотів побачити їх на власні очі. Лелека злетів у небо і вже через кілька хвилин опинився над безмежним морем. Але це не було звичайне море, воно виблискувало всіма кольорами веселки. Лесь приземлився на невеличкому плотику, що плив у бік країни чудес. На плоті сиділа стара черепаха на ім'я Татка. "Привіт, юний мандрівнику", – привіталася вона. "Куди ти прямуєш?" "В країну чудес", – радісно відповів Лесь. "А ти?" "Ой, я просто намагаюсь не заснути на цьому плоті", – засміялася Татка. "А ти знаєш, що тут живе капітан Краб? Він дуже любить жарти". Лелека не зміг втриматися від цікавості. "Капітан Краб? Той, що завжди ходить у червоній кепці?" "Саме так", – підтвердила Татка. "І якщо ти розкажеш йому хороший жарт, він подарує тобі щось неймовірне". Лесь подумав і вирішив, чому б не спробувати. Коли вони досягли берега, Лесь відшукав капітана Краба. Він сидів на піску, розглядаючи свої потужні клешні. "Привіт, капітане!" – закричав Лесь. "Я чув, що ти любиш жарти. Ось один для тебе. Від чого в качки ноги червоні?" "Від чого?" – запитав краб. "Від колін", – відповів Лесь.
Капітан Краб надзвичайно розсміявся, так що навіть його клешні затряслися від сміху. Ха-ха, молодець, Лесь! На, візьми цей магічний компас, він заведе тебе до найзахоплюючих місць у країні чудес. Лелека взяв компас і подякував капітану. Татка, що спостерігала за всім з захопленням, промовила: "Тепер твоя мандрівка буде ще цікавішою". Лесь знову злетів у небо, тримаючи компас у кігтях. Коли він подивився на нього, стрілка вказувала на величезний ліс, де за чутками жили розумні ведмеді. Лелека приземлився в лісі, де дерева були такими великими, що з них можна було б виготовити цілий флот. І дійсно, не пройшло й кілька хвилин, як до нього підійшов ведмідь на ім'я Бурч. "Привіт, лелеко! Чому ти тут?" – запитав Бурч, потираючи лапи. "Я мандрую в країну чудес", – відповів Лесь. "А ти чим займаєшся?" "О, я шукаю мед", – усміхнувся Бурч. "Але у мене є проблема. Я загубив своїх бджілок. Чи можеш ти мені допомогти їх знайти?" Лелека, звісно, не міг відмовити. Вони разом почали шукати бджілок. І ось раптом із-за великого дерева з'явився цілий рій бджілок, що радісно кружляли навколо. "Ура, бджілки!" – закричав Бурч. "Тепер я зможу смакувати смачним медом". Лесь радісно махав крилами, а Бурч, дякуючи, сказав: "За твою допомогу я подарую тобі мій найкращий мед. Спробуй його, він найсмачніший у всій країні чудес". Лелека підкріпився медом і знову піднявся в небо, адже компас вказував на нову мету – гори, де жив мудрий орел на ім'я Сивочуб. Коли Лесь прибув до печери орла, він побачив, що той сидів на скалі і читав книжку. "Привіт, мудрий Сивочубе", – привітався Лесь. "Я подорожую країною чудес". "Чудово! Але чи знаєш ти, що справжня мудрість – це не лише знання, а й здатність слухати", – відповів Сивочуб. "Розкажи мені, що тебе змотивувало мандрувати?" Лелека почав розповідати про свої пригоди, про капітана Краба та Бурча, а орел уважно слухав. "Я бачу, що ти добре знаєш про друзів, але чи знаєш ти, як важливо ділитися своїми враженнями?" – запитав Сивочуб. Лесь замислився. "Напевно, я ніколи не думав про це", – зізнався він.
Ось тобі порада. Завжди ділися своїми проблемами, радощами, досягненнями та історіями з рідними та друзями. Адже саме це робить нас ближчими, сказав мудрий орел. Лелека подякував сивочубу та полетів далі, адже його серце прагло нових знань. Компас вказав на місто сміху, де живуть найвеселіші істоти всього світу – блазні. Коли Лесь прилетів туди, він побачив безліч блазнів, які танцювали, перекидалися і сміялися. Вони закидували один одного кульками, а їхні носи були червоні, наче помідори. «Привіт!» – закричав один з блазнів. «Хочеш пограти з нами?» «Звісно», – відповів Лесь, і вони почали гратися, кидаючи один одному кульки. Але раптом один з блазнів потрапив у калюжу, і вся компанія вибухнула сміхом. Лесь не зміг втриматись і теж засміявся. «Це найсмішніше, коли я коли-небудь бачив», – сказав він. Блазні вирішили організувати для Леся виставу, і він став зіркою вечора. Всі сміялися і аплодували, а один з блазнів подарував Лесеві червоний носик. «Тепер ти теж блазень», – сказав він. «Носик принесе тобі удачу в мандрах». Лелека, щасливий і веселий, знову злетів у небо, несучи з собою багато сміху та радості. Він зрозумів, що доброта – це найцінніше, що є у житті. Коли Лесь повернувся додому, він розповів усім своїм друзям про свої пригоди, про капітана Краба, Бурча, орла Сивочуба і веселих блазнів. І всі разом сміялися, ділилися історіями та смаколиками, які завчасно принесли. І відтоді Лесь знав, що мандри – це не лише про місця, а й про істот, яких ти зустрічаєш, і про те, як важливо ділитися щастям. Часу кожного ранку наш лелека виходив на прогулянку шукати нові пригоди і кожного разу повертався додому з новими друзями та історіями. Ось така казка про лелеку Леся і його незабутні мандри до країни чудес. Сподобалась історія? Можеш придумати продовження цієї історії. А ще я дуже дякую тобі за підписку та вподобайку, адже так працює YouTube, і ще більше людей почують рідну українську мову. Бувай!